Хоч би не запізно.
Потрогала вилкою, готово, виключаю.
Ти куди? Поїхали, Юля може бути в небезпеці. Поїхали. Так, поїхали.
І знову готую яйця. В сковорідки вода, змащую олією формочки, воно потім легше відстає. Включаю вогонь, формочки ставлю у воду. Чоловіку дуже подобається, ви знаєте, і мені теж подобається. Мені подобається, що з цими яйцями не треба довбатися і оббирати їх. Чоловік із задоволенням просто бере і так їсть їх, бо не треба довбатися. Мені на сніданок теж, коли спішиш, взагалі чудово. Так. Солю. І сиплю кріп. Мені з кропом дуже подобається. Накриваю кришкою.
Маленький вогонь. Все.
Лиш би не запізно.
Потрогала вилкою, готово, виключаю.
Ти куди? Поїхали, ми можемо бути в небезпеці. Що їх? Так, поїзд.
Витягую із сковорідки.
Проти кашлю.
А жовтий колір то це дав кріп.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають.
Оця жовтізна пішла.
Добре, що є Спазмалгон Дуо.
Вихолоне.
Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм.
Потім буду витягувати. Гаряче не хочу витягувати.
Спазмалгон Дуо спазму проти болю.
Ну, а тепер витягую. Витягую в лоток, буду накривати кришкою і на пару днів. На день-два точно вистачить. Все.